У ході проведення контрдиверсійної спецоперації на Сумщині Служба безпеки України нейтралізувала ще одну ворожу агентурну групу. Встановлено, що зловмисники розвідували позиції сил оборони у прикордонних районах області для коригування по них артилерійських та повітряних ударів агресора. Серед основних цілей ворога були місця базування підрозділів ЗСУ, які оснащені радіолокаційними комплексами.
Встановлено, що керівницею агентурної групи була місцева жителька, яку російська спецслужба залучила до негласної співпраці після 24 лютого 2022 року. Щоб розширити діапазон з виявлення об'єктів Збройних сил України, фігурантка залучила двох спільників. Ними виявились її мати та знайомий мешканець з прикордоння області. Для збору розвідданих вони поодинці їздили по території регіону та приховано фіксували локації українських захисників. Всю отриману розвідувальну інформацію поплічники окупантів передавали керівниці агентурної групи, яка в подальшому дистанційно звітувала своєму куратору з ворожої спецслужби. Для комунікації зловмисники використовували анонімні чати у месенджерах. Співробітники Служби безпеки України викрили усіх трьох учасників ворожої групи і затримали їх у власних помешканнях. Під час обшуків у фігурантів виявлено мобільні телефони та сім-карти із доказами злочинної діяльності на користь країни-агресора. Наразі затриманим повідомлено про підозру за частиною 2 статті 28, частиною 2 статті 111 Кримінального кодексу України, тобто державна зрада, вчинена в умовах воєнного стану за попередньою змовою групою осіб. Вони перебувають під вартою.
Зрадникам загрожує довічне ув'язнення. Служба безпеки України вкотре наголошує на невідворотності покарання за кожний злочин проти нашої держави.